Цього року я вперше у житті вирішила подивитись Євробачення. Так, я поділилась цією нікому не потрібною інформацією саме для того, аби ви мене зараз похвалили за те, що я не норміс і взагалі унікальна нітакуська. Народ, я одна така, що ніколи в житті не дивилась Євробачення. Скажіть, що одно, скажіть, що одно, скажіть, що я не така, як всі, боже, пожалуйста. Тобто ти реально думаєш, що у світі, де проживає майже 8 мільярдів людей, не знайдеться бодай ще хоча б однієї людини, яка ніколи у житті не дивилась Євробачення? На що ви взагалі розраховуєте, коли задаєте такі запитання? Воу, душніла.
Ти клоуша тупа.
Ну, насправді, інформація про те, що я дивилась Євробачення вперше у житті, прозвучала трішки з іншою метою. Просто хотілося зазначити, що я у цій темі справжній зелений лопух, який ніколи не слідкував за усім цим дійством, тому уявлення не маю про те, як все облаштовано і що відбувається всередині цього фандому.
負けた負けた。ああ。
У зв'язку із чим перегляд цього шоу відчувався для мене приблизно так само, як перший у житті похід у цирк. Місцями це виглядало приблизно як «Вау, а це так крутизна!». Місцями доводилось люто крінжувати. А іноді в голові загорались думки про те, чому на цьому шоу не висить позначка 18+. Ну а ще відчувала себе реально трішки олухом через те, що взагалі не вдупляла, що відбувається на деяких моментах і чому в усіх обличчя розриває від шоку і овацій, а я тим часом сиджу з покерфейсом і не можу заюзати жодну із емоцій. Ну, уже згодом до мене дійшло, що на тих моментах провертали якісь прийоми з ностальгією та відсилками на якісь приколи з Євробачення за попередні роки. І це все дуже мило і цікаво, але пісенний конкурс Євробачення щорічно проводиться ще починаючи з далекого 1956 року, тому для того, аби вникнути в суть усього того, що там відбувається, треба, по-перше, бути дуже сильно зацікавленим, по-друге, витратити дуже багато часу. Першого у мене немає, а з другим присутні деякі проблеми, тому що я великий прокрастинатор. Та і толку з цього насправді все рівно не буде, оскільки відчути саму атмосферу і емоції від цього дійства можливо лише у прямому ефірі. Але є те, що мене як любителя копатися в усілякій сумнівній багнюці змусило зацікавитися.
Ніякої епічної паузи я витримувати не буду, оскільки із назви та прев'юшки до цього відео, мабуть, одразу було зрозуміло, про що йтиме мова. Прокляття Євробачення! Звучить як якась погана назва до поганого такого дефолтного фільму жахів. Прокляття Анабель було, прокляття монахині теж, закляття, звісно, не зовсім про, але теж ляття. Ля як закрутило, аж крінжово стало. Ну, туди ж саме можна було би віднести прокляття Євробачення, але для мене це звучить скоріше як ще одна теорія змови. І підтвердженням цьому є фактично повна відсутність інформації на цю тему в інтернеті, принаймні, якщо забивати це у пошук українською мовою. Але незважаючи на те, що ніякого визначення поняттю прокляття Євробачення мені так і не вдалося знайти, про нього все рівно з усіх сторін згадують. Ось, наприклад, навіть у новині про цьогорічний виступ Джері Хейл та Альони Альони було згадане це саме явище. Україна здобула третє місце і перевершила прогнози букмекерів, які давали дуету Альона Альона та Джері Хейл шосте місце. Також українки зламали систему, на них не спрацювало прокляття порядкового номера. Або ось іще новина. Альона Альона та Джері Хейл довели, що не існує жодного мертвого місця, якщо у конкурсанта хороший номер та вдала пісня. Це зауважили як українські єврофани, так і шанувальники представниць України за кордоном. Та хто такий цей ваш прокляття Євробачення? Знайти готову і пережовану інформацію про це мені таки не вдалося, тому доведеться напрягатись і самостійно по крупиночці збирати усі факти та пережовувати самостійно для вас. А до цьогорічного виступу Альони Альони та Джері Хейл ми повернемося трішки пізніше, бо поки що якось не зовсім зрозуміло, про що йде мова. Розбиратися ми поліземо у англомовний інтернет. Отож, прокляття Євробачення – це тема, яка часто обговорюється в контексті пісенного конкурсу Євробачення. Клас! Оце так цікавий факт. Існує багато різних думок та спекуляцій щодо можливих проклять або негативних впливів, пов'язаних із цим конкурсом. Однак важливо зазначити, що прокляття Євробачення є лише міфом і не має ніякого наукового підтвердження. Мда, що не день, то нове розчарування, правда? Якась просто, надто адекватна і близька до реальності думка. Її ми розглядати точно не будемо. Тому що, кому вона взагалі ця адекватність треба? Реально. Коли людство придумало вже давним-давно, тисячі років тому назад, таку імбову і класну штуку, як теорії змов. Отож, деякі фан-сторінки, присвячені тематиці Євробачення, мають з цього приводу іншу думку. Прокляття Євробачення – це теза, яка стосується тих чи інших негативних подій та невдач, пов'язаних із участю у міжнародному пісенному конкурсі Євробачення.
Деякі люди відверто вважають, що участь у Євробаченні може принести у життя конкурсантів нещастя та мати для них негативні наслідки. Зважаючи на багаторічний досвід проведення цього конкурсу і враховуючи кількість учасників, які брали участь у цьому дійстві за всі ці роки, можна зробити один єдиний висновок. І, як на мене, він буде трішки об'єктивнішим за будь-які теорії змови. Усі учасники цього шоу – це в першу чергу реальні люди, які проживають із нами на одній планеті, де з кожним із нас у будь-який момент може статися буквально що завгодно. Ну логічно, це просто логічно. Що не так, ну? Але ж ні, людині легше шукати взаємозв'язок там, де його немає взагалі, і знайшовши будь-які співпадіння зі своїми моментами чудернацькими теоріями, миттю відштовхує на задній план усе те, що може його ж теорію заперечити. Отож, існує декілька теорій прокляття Євробачення, і ми їх із вами розглянемо по порядку. Прокляття номер 2. Чи скоріше номера 2. Там просто перекладач калічно переклав, тому не зважайте. Одне із найвідоміших явищ, які трапляються на пісенному конкурсі Євробачення. Це називається так тому, що жодна країна, яка виступала з другого місця у фіналі, ніколи не вигравала змагання взагалі. Що ж означає виступати з другого місця? Та насправді все дуже просто. Усі країни, які виступають на конкурсі Євробачення, очевидно, що не рандомно виходять на сцену, а виступають у певному порядку. Ось, наприклад, цьогорічна табличка учасників гранд-фіналу Євробачення, і ми бачимо, що на другій позиції знаходиться якраз Альона Альона і Джері Хейл, які представляли Україну. Цікаво просто те, що протягом багатьох років ті, хто виступали другими по списку у фіналі, займали, як правило, останні місця. Таке було аж 9 разів. Деякі з них займали не просто останні місця, а набирали по 0 балів. Таке було 3 рази із цих 9. Саме тому така закономірність змушує багатьох шанувальників шоу, ЗМІ та навіть деяких артистів вважати, що конкретно ця позиція у таблиці якась проклята. По цій причині українська режисерка-постановниця Таня Муїньо була дуже незадоволена тим, що українські представниці на шоу Євробачення отримали від продюсера можливість виступати саме другими по списку. Зокрема, Таня Муїньо назвала друге місце виступу смертельною позицією та у своєму інстаграмі виклала сторіс із іронічним написом «Дуже чудово з боку команди Євробачення». Знову ж таки, саме через те, що лише одна країна за останні 15 років, яка виступала під цим номером, змогла опинитися в десятці лідерів. Тому то можна лише уявити, який настрій був у Альони Альони та Джері Хейл за лаштунками сцени, коли вони дізналися про свій порядковий номер, під яким їм доведеться виступати у гранд-фіналі.
Хоча є велика ймовірність, що їм було якось абсолютно байдуже на всі ці прокльони, теорії та закляття. Як би там воно не було, уже зараз ми усі в курсі, що навіть якщо таке поняття і існує, то нашим конкурсанткам в цьому році таки вдалося його подолати і навіть увійти в трійку переможців конкурсу. Та я навіть не знаю, що з цього приводу сказати. Ви вірите в це прокляття чи ні? А ось і табличка з усіма так званими жертвами прокляття номер 2, починаючи із 1958 року. Називати я їх усіх не буду, тому що ну просто навіщо? Але якщо вам буде цікаво подивитись на цю табличку і звіритись із нею, хто там взагалі під це прокляття підпав, то я закину її в свій телеграм-канал. Підписуватись не обов'язково, можете просто зайти, чекнути, подивитись. Я там посилання в описі залишу. От, можете зайти подивитися. Коротше, усі ці цифри і порядкові номери звучать якось нудно. Як на мене, то це просто якийсь статистичний прикол і люте співпадіння, яке, як підтвердила в цьому році Україна, навіть толково не працює. Суцільний рандом якийсь. А от наступна теорія із прокляттям звучить уже набагато цікавіше, особливо якщо враховувати те, що під неї потрапив наш улюблений милий фін із Євробачення за минулий 2023 рік. Ну, той самий, що ча-ча-ча.
My song, Cha Cha Cha, It's Crazy, It's Party. Yeah. Then we go. And then
Звучить воно як прокляття зеленого кольору. Так, саме зеленого кольору. Не червоного, не чорного якогось, а конкретно саме зеленого. Це ж самий мирний колір, який взагалі існує на планеті. Там травичка зелена, дерева зелені. Зелень – це фактично, ну, символ життя. Greenpeace. Але там все доволі просто. Згідно із цією теорією, прокляття зеленого кольору стосується виконавців, які під час виступу одягнені в одяг зеленого кольору або мають декорації зеленого кольору, загалом, якщо вони забарвлюють стиль свого виступу у зелений колір. Зазвичай, хоч і не завжди, знову ж таки, учасники з вбранням зеленого кольору мають не найкращий виступ, не проходять до фіналу або стають жертвами премії Барбари Декс. Якщо ви не знаєте, що це таке, то не переймайтесь, я також не знала, поки не дізналась. Це така нагорода, точніше не нагорода, а скоріше клеймо, яким нагороджували тих учасників, які, на думку глядачів, виглядали найбільш недолуго. Тобто в цілому мали якийсь поганий образ, або, ну, по більшій мірі це стосувалося саме конкретно одягу учасників. Тобто якесь там плаття несимпатичне, плаття.
Сукня, правильно говорити, точно. Або ще якийсь одяг. Ну, коротше, в основному це була критика одягу та й образу в цілому. Протягом останніх 2 років цю нагороду і клеймо відмінили, бо це якось, ну, не дуже виховано і не дуже толерантно по відношенню до учасників, але насправді її не відмінили, її просто переназвали і, типу, видозмінили саме поняття цієї нагороди, тобто клейма. Тепер нагорода дається не учасникам з найгіршим образом, а учасникам з найбільш чудернацьким образом і, ну, одягом виходить. Так. Тобто суть та сама, просто під іншим соусом. І називається воно вже по-другому. Зараз якийсь Google-перекладач скаже за мене, як воно правильно називається, щоб я не позорилась далі.
Eurovision.
О, отак. А раніше воно називалося Барбари Декс нагорода. Коротше, пісенний конкурс Євробачення 1968 року був першим, який транслювався нарешті у кольорі. До цього світ був чорно-білим, наскільки ми знаємо. Тому телеглядачам до цього року було невідомо, якого кольору вбрання були на учасниках, які перемагали і програвали у цьому конкурсі раніше. Катя Епштейн, яка представляла Німеччину у 1970 році на 15-му конкурсі Євробачення, стала першою, хто підпав під так зване прокляття зеленого кольору. Востаннє підпавшими під це прокляття вважається гурт Альван і Ахес, який представляв Францію у 2022 році. Вони зайняли тоді 24 місце. Помітно відзначився в історії прокляття зеленого кольору Євробачення той самий фін, про якого я згадувала раніше, зі своєю пісенькою «Ча-ча-ча». Ви точно його повинні пам'ятати, якщо хоча б трішки слідкували за цим шоу. Так от, наскільки ви пам'ятаєте, він мав остаточно виграти. За всіма глядацькими голосами він був на першому місці, але журі, як завжди, заруїнили все, і він опинився на другому місці. І, здавалось би, він незрозуміло, чи зламав цю теорію прокляття зеленого кольору, чи навпаки підтвердив, тому що, я ж кажу, він реально мав виграти. Всі абсолютно були в цьому впевнені, наскільки я пам'ятаю. Хоча я взагалі не слідкувала за Євробаченням, але з усіх абсолютно утюгів, які існують, показували саме його виступ, тому що, ну, реально, він такий зібрав навколо себе фуроріще, що просто не було ніяких сумнівів в цьому. Але журі взяли і, як завжди, все заруїнили. І здвинули його аж на друге місце. Аж на друге. Я знаю, що це буквально наступне після першого, але ж всі ми прекрасно знаємо усі ці меми про те, що перше місце – це для сильніших із сильніших, друге місце для найслабших із сильніших, а третє місце – це для найсильніших із найслабших. Ну, коротше, дуже сильно прикро опинитися на другому місці, враховуючи те, що ти піднявся настільки високо, і всі, блін, були впевнені в тому, що ти переможеш.
Win Eurovision.
Yeah, I can't. Why? Because you're rude. Oh, no, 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 no. But
Можливо, вони вирішили, що якось неканонічно було би, якби хлопець у зеленому болеро та із зеленим освітленням на сцені забрав цю статуетку. До речі, йому за це болеро була призначена раніше згадана нагорода Барбари Декс, тобто Eurovision, але суть і так зрозуміло. Ну, з приводу його вбрання можу сказати лише те, що воно виглядало мега дискомфортно і незручно, як на мене. Я б в такому виступити точно не змогла. Але тим-то воно і круте, що воно усім дуже сильно запам'яталось. І останнє на сьогодні прокляття – це прокляття 43. Його суть заключається у тому, що щороку оголошується список із 43 країн, які мають приймати участь у конкурсі, і щоразу одна країна зі списку обов'язково повинна з якихось причин відмовитися від участі, через що кількість учасників скорочується до 42. Тому люди вважають, що число 43 просто-напросто прокляте, хоча, як на мене, цьому є набагато простіше пояснення. Наприклад, те, що у тієї чи іншої країни можуть з'явитися інші плани або змінитись пріоритети просто тому, що від цього ніхто не застрахований. Єдиними роками, коли так зване прокляття 43 не спрацювало, були 2008, 2011 та 2018 роки. Ну, якщо чесно, то більшість відмов були пов'язані саме з якимись політичними проблемами, які переживала та чи інша країна конкретно у той період. Тому нічого дивного в цьому немає, це не якесь прокляття таке, ну просто буває таке, ну стається, трапляється. Отож, питання прокляття Євробачення, по суті, можна вважати розкритим чи ні? Все ж таки, мені здається, що ні, оскільки це лише три окремих теорії, опис яких мені вдалося достовірно знайти і ознайомитися. А окрім них є ще багато дивних вірувань і закономірностей, які намагаються притягнути за вуха фанати цього шоу. Наприклад, багато хто вважає, що якщо ти виступив на Євробаченні, то це вже було піком твоєї кар'єри і далі про тебе неодмінно забудуть. Хоча ми от спостерігаємо протилежну історію з тим самим гуртом Måneskin, які не просто взяли участь у конкурсі, але й перемогли на ньому у 2021 році. Виходить, що на них прокляття не спрацювало? Чи насправді ніякого прокляття то взагалі не існує? І кожен, врешті-решт, отримує саме те, на що він заслуговує. Багато чуток також було про Олександра Рибака, який представляв Норвегію у 2009 році і здобув однозначну перемогу. Говорили, що співак почав захоплюватися різними препаратами і загалом пішов на дно. І все це нібито через участь у Євробаченні. Але ж, по суті, то таке могло статися буквально з ким завгодно і при будь-яких обставинах. Не обов'язково ж брати участь у Євробаченні для того, аби з тобою стало щось нехороше. Просто життя таке неоднозначне і непередбачуване.
З усіх правил є винятки, і не варто статистику із певних закономірностей перетворювати на факти і виводити у абсолют. Як на мене, кожну із цих теорій можна було дуже легко спростувати простим усвідомленням того, що ми з вами живемо в доволі таки нестабільній і мінливій реальності, де може статися усіляке не через щось і не тому, що, а просто так, тому що таке трапляється. Тому не знаю, можливо, серед глядачів цього відео знайдуться вірні фанати Євробачення, які зможуть нам пояснити, як це все працює насправді. Можливо, я в чомусь помилилась. Цікаво було б почитати вашу думку стосовно цього всього. Але від себе все, що було можливо, я розповіла, свою думку висловила, тому дійсно, тепер настала ваша черга. Пока-пока.